Доброго дня. В нас турнір чотирьохзірковий стрімка атака. Виставив я таку оборону. Рішив приколотися Джолі по центру поставити. Ну і ось перший хрестик вже є. Ну добре, подивимося, як буде стояти. Один напад це ще нічого не вирішує. Тепер кого ми будемо сюди брати? Якщо це стрімка атака. Давай спробуємо від контри трохи пограти. Візьмемо сюди також Диспела, Кедмана. Давай Мільку візьмемо, щоб портити все. І щось ще потрібно. Давай Лісю, може. На першому сопі може і вдасться так відіграти. Що це тільки два мультика, в принципі. Так, на коліні заповільнення. Це чудово, але це нам нічого не дає поки що. Ніякої переваги, вже буде ультувати Келайл. Так, Ферран зарядився, окей. Давай поставимо контру. Давай зарядимо нашого Кирила. Ось так. О, це вже забагато, але в принципі зарядити зарядили ми. Давай тоді підлікуємось. Підлікуємось і... Що тут нам жовтими зробити? Ну, давай прямо в неї скинемо. Зелені прийшли вчасно. Ще й четвірка. Тоді зараз будемо трієчку ми брати зелені. А там, якщо пощастить, може жовтий доїде. Жовтий, звісно, не доїхав. Давай бити в коляна. Мількою ми спробуємо приспати Голді. І давай зарядимо Лісю. Так, Лісю ми зарядили. Куди б'є Соня? Соня ударила в контру. Супер. Тоді б'ємо ось так, в той фланг. Так. Там нам Колян роздав нормально. Давай спробуємо червоних зарядити ми. Навіть ось так через комбо. Це забагато може бути. Так, Сонька зарядилася, когось вб'є, я думаю. Вбила Мільку, супер. Тоді. Давай Кедмана зарядимо.
Соньку давай вб'ємо, бо вона нам життя не дасть. Ну і треба добивати цю Голді. Так, Голді ми добили. Давай знову Ферранта зарядимо. Тепер вб'ємо ось цього. Зарядимо лісю ще. І з добрих новин, що наче повинен він розбиватися в контру, він же не скляний, щоб її пробити. Ну так воно і сталося. Перший бій плюсиком. Добре, ось тут всі скляні. Тут же нам контра не допоможе ніяк. Не допоможе нам тут лісю. Блок теж ніяк і не допоможе. Давай спробуємо тоді взяти Джолі. І взята фаза. Так, це у нас будуть щитки. На нас нічого не повинно повіситися. Ну, тут би такий якийсь баф атаки додати, чи що. Бо чим ми це вбивати будемо, я щось не дуже розумію поки. Як все печально з камінням. Так. Ну, наче наступним ходом можемо Кирилами зарядити. Ні, не зарядимо, бо не вистачить йому одного камінчика, звісно ж. Давай тоді комбо. Так. І ще раз велике комбо зробимо. Із гарних новин те, що ми зараз підлікуємось. Можливо, щитки поставимо. Але я думаю, це треба після ульти Кедмана робити. Давай поки так вдаримо. А вони зараз будуть двох бити. І Кедман, і той Гормик. Давай тоді просто підлікуємось. І зелень ось так складемо. Сподіваємось, витримуємо. Так. Витримали, б'ємо по Кедману. І робимо невеличке комбо. Кедмана ми якось вбили чудом. Угу. Звісно, він там все обходить. Ми підлікуємось і перезарядимось. Є.
Так, ну, горіння на нас не повісилось, це вже добре. Зарядили знову Джоліка. Можемо ще раз його зарядити на всяк випадок. Ще раз ми зарядили. Давай тоді четвірочку зелених зробимо. Угу. Обійшов, але то таке. Будемо заряджати Кедмана. Ой, Кедмана, Кирила. Так. Спробуємо мількою, може, вдарити в Клика. Можливо, він якось там помре. Помер, до речі. Ну, тоді більш-менше. Тоді робимо комбо велике. Добре, що ми не горимо. Ну, ось як це працює, я не знаю. Взяв би четвірок, то вже відгорів би. А тут взяв двох трійок і наче все окей. Може так і продовжити турнір грати. Чисто так по фану. Чом би і ні, з одного боку. Команда більш-менш робоча. Але що робити? Тут тільки Кедмон та Мілька б'юча, на жаль. Ну давай. Будемо бити. Бафера в мене на атаку нікого немає все одно. А так наче щось там потроху б'ємо їх. Та й ми тут під бронею нормальною, то наче не боїмося нічого. Так, Коля відродився. Давай, може, доб'ємо. Ну, супер. Та підходить, давай. Давай почнемо з нелогічного ходу спочатку. Ага. Більш-менш окей. Тепер є дві на зелені трієчки, робимо їх. Ага, навіть три. Ну тоді взагалі супер. Так, давай його доб'ємо. Зарядимо нашу зелень. І Кирила трошки підзарядимо. Цього гріма будемо вбивати. І заряджати Кедмана. Так, Кедман в Соньку.
Давай підготуємо собі зарядочку Фаза та Джойверта. Угу. Б'ємо сюди ми Джойвертом, хай він там поспить поки. І, ага, а він чинив супротив, бо церковник, так? Ну добре. Ми знову на бафах. Є. Можна навіть перезарядити Джолі. Угу. Ну, тепер у нас трохи зараз потрібно пошукати зеленого каміння, бо його, звісно ж, немає. Та поки в пустоту попрокидуємо, позаряджаємо Джоліка того ж самого. Кирила навіть зарядили, супер. Поновимо бафи зараз. Давай б'ємо. Угу. Так, ну, зелень ми так, до речі, не знайшли ще. Давай на наступний хід тоді будемо складати. Ось так, через комбо, щоб там нормально прилетіло. Є. Тепер. Давай бити в цього все. Так. Ну, можна було б і добити його. Сподіваюсь, жовтими доб'ємо. Ось так. Жовтими добили. Тепер будемо боротися ми з Сонькою. Ага. Вдарила, але ми знову на бафах. І знову в пошуках зелені. Ну, давай ось тут, може, там доїде. А, ні, трішки не вгадали. Зато фіолетового знайшли купу. Ось зелень знайшли, супер. Так, ну тут і вже доб'ємо її точно. Вб'ємо. Так, навіть Кедмана вистачило. Let's go далі. Мульти. Ну нічого, нам підходить. У нас теж шкляні, можливо, лісюшка нас не... А вона там ману буде різати. Ну добре, хай ріже, що не будемо їй заважати в тому. Зробимо тут жовтим хід спочатку. Ну і червоний кріс будемо ми тут крутити поляну, бо поки щось якась херня з полем. Так.
Ну, я думаю, це вже є перший хрестик, тому що так як воно їде, незрозуміло що. Фаз нас покидає. Ще ні, але вже скоро. Навіть не добили його, нічого собі. Оце свято. Може, Джолік зарядиться? Зарядився, супер. Тоді заряджаємо його. Ну, ось і знову у нас поляна червоно-фіолетова. Наших зелених немає. Тому будемо знову спробувати крутити поляну. Але я думаю, тут лісю, в принципі, в селяну нас і розіб'є. Тому не будемо заважати фінам. Хочуть розважатися на нервах гравців, хай розважаються. Бо це вже ненормально. Ти робиш 20 ходів, а натомість ну, нічого не виїжджає того, що тобі потрібно. Тому нема що тут і робити. Ну, Фаз нас покинув вже таким чином. От, ну, вже зелень, звісно, їде, тому що, в принципі, тут з одного хіла вже можу і не витягнути. Тим паче ще й Джоверта добили, давайте. Навіть паритися не буду, якщо завтра вилучу, то і завтра, ну, немає сенсу тут за той турнір, за ті нагороди боротися. Так, ну зарядили ми вже в сьомий раз лісю. Вона нам знову ж в сьомий раз порізала манну. Так. Давай вдаримо її, чисто по приколу. Так, вдарити вдарили, давай в зелений взірвемо. Можливо, там якесь шалене комбо доїде. Ну, могло б її вже і вбити трішки. Там зовсім трохи і не вистачило. Угу. Робимо комбо. Так. І Коля нас добиває, ні? Добили Кедмана з Жоліком. Супер. Ну, в принципі, так я і хотів. І на останніх акордах буде добивати нас лісю. Окей. Зробимо навіть ось таке комбо. Ну, тепер в нас є синій кристалик. Звісно, робимо і синій кристалик.
Зарядили ми крила. І давай ось так, що тут ще робити. Он іще один синій кристалик, супер. Тоді, коли вже не треба. Угу. Прекрасно. Он і на скляних і кровотеча вішається, ну, все як треба. Тобто можна не паритись, якщо так воно йде. Молодці. Молодці. Вже, я думаю, можна фінам писати листа, що вони добре працюють з такими полянами. Можливо, я так теж на пофіг віднісся до турніру, але все ж таки, коли на сопа так от нападаєш, от скільки раз помічав, ну, нічого може не вішатись там, нічого, ну там мана десь не ріжеться, не блочиться. А тут все як завжди, ну, в захисті у мене, коли я граю, то все нормально. Всіх блочать, всіх там ще щось роблять, ну, нема проблем. Ось тут потрібно, щоб я виграв, щоб не закинув цю гру, то фіни каміння дають. Ну і тут навіть і думати не потрібно, воно і так тут видно вже, що перемога буде, і нічого вони тут не зроблять просто-напросто. Але ж так не може бути, ну не повинно бути, маю на увазі. Повинно якось якийсь інтерес бути. А так заходиш в гру вже і одразу бачиш, чи ти виграв, чи ти переміг, ну таке собі. Так, шукаємо зелень в центрі тут. Угу. Знайшли ми це. Давай зарядимо. Є тепер, давай доб'ємо цього кабанчиками. Так, він там ще відродився щось, чи просто помер, там щось, якийсь урон проніс смішний, то вже неважливо. Так, ось зелене в пустоту трійки приїхало. Ну, все як і повинно бути, ні? Так. Ну, ось коли каміння трошки є, то і можна грати. Коли каміння немає, то нічого немає. Перезарядимо зелень.
Угу. Б'ємо. І все, добили. Ну, якось так, все просто. Дякую за увагу. Побачимось в нових відео. Турнір буде недовгим. Ну, я сподіваюся, <laughs> щоб не заморачуватися з цим. Ще раз дякую за увагу.